Лікарні Сумщини отримали від Міністерства охорони здоров'я препарат Капецитабін для лікування онкології у дорослих. Його закупила держава, тож для пацієнтів він безкоштовний.
У Сумському обласному онкологічному диспансері карантин через червону зону. Оксана Сема понад п'ятнадцять років працює хіміотерапевтом. Говорить, що основним методом лікування онкохворих є та лишається хіміотерапія. Капецитабін – один із таких.
Такий препарат, як таблетована форма капецитабін, використовується в комбінованому лікуванні для таких пацієнтів, як, які мають пухлинну патологію молочної залози, шлунку, кишковника та гінекологічні пацієнти. Цей препарат таблетований, дуже зручний в використанні, дуже зручний для пацієнтів, тому що вони не потребують госпіталізації, отримують його амбулаторно. Також використовується в комбінації з променевим лікуванням для посилення радіочутливості пухлини і має великі ефекти лікування. І на сьогоднішній день препарат є в наявності в Сумському онкодиспансері в достатній кількості.
Нині мають вісімдесят три тисячі пігулок цього препарату, отримували їх торік у серпні. Минулого тижня також надійшли ці ліки, але з іншою торговою назвою. А в цілому забезпечення препаратами нестабільне.
Препарати ми отримуємо згідно державної програми закупівлі. Тому, в принципі, по нашим замовленням, по нашій заявці, проблема існує в нерегулярності і неритмічності постав, постачання цих препаратів. На сьогоднішній день держава забезпечує, але не стовідсотково. Так як деякі препарати закінчилися, деякі препарати не входять в нацперелік до закупівлі, тому ними держава нас не забезпечує. Що стосується окремих груп препаратів таблетованих, є у нас необхідність до закупівлі цих препаратів. І ще одна проблема – те, що ми отримуємо препарати за двадцятий рік.
У рік, за словами Людмили Бондаренко, препарат Капецитабін потребують близько ста сімдесяти людей. Його ціна в аптеках від п'ятисот до понад чотирьох з половиною тисячі гривень. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Про наявність препарату можна дізнатися на сайті онкодиспансеру, а також обласного управління.